У нас є на зв'язку Петро Черник, військовий аналітик, кандидат політичних наук, автор понад ста п'ятдесяти наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці, полковник Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Петро, у нас в ефірі.
Знову вітаємо, раді бачити.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Давайте якраз почнемо з обстрілів, бо останніми тижнями, здається, Росія змінила стратегію обстрілу України ракетами, бо, схоже, тепер Путін вирішив поцілити не в Київ, а в інші великі міста, як то Одеса, Дніпро чи, наприклад, Кривий Ріг, Харків. І була лише одна спроба масованого ракетного обстрілу, ми такі пам'ятаємо, наприклад, восени. І здивувало, що ракети носилися всією територією України, постійно повертаючи кудись там, направляючись. У вас є пояснення, чому так?
Ну, якщо стосується у частині столиці, то все логічно. Столиця зараз найбільш захищена. Вони це зрозуміли, навіть їхні славетні Х сорок сім М два «Кинджали» не впоралися із прориванням, і у поєдинку «Патріота» «Кинджал» однозначно перемогу отримав «Кинджал», розуміючи, що ці ракети дуже дорогі, скажімо, Х сто один коштує десь у межах до шістнадцяти мільйонів, той самий «Кинджал» три, чотири, п'ять мільйонів може коштувати, в залежності від того, яка там у нього комплектація. І вони абсолютно зробили логічний крок: якщо не можемо завдати удару по сакральному центрі України, то будемо нищити все те, де ще немає повноцінної, якісної роботи сучасних систем П П О. І, на жаль, маємо те, що маємо. Але пам'ятаємо найголовніше правило зенітно-ракетного протиборця. Навіть якщо біля кожного куща поставити «Патріота» чи САМПТІ, чи ще якусь іншу установку, то на сто відсотків небо не прикривається. Залізний купол в Ізраїлі, який працює з дві тисячі дванадцятого року, має коефіцієнт ураження цілей поза чотириста. Це дуже багато. Це при тому, що палестинці запускають кустарні ракети у бік Ізраїлю, усе рівно допускає проривання. Росія як-не-як має другу ракетну школу у світі. Вони навчаються, вони, на жаль, також розвиваються. Тому допоки не закінчиться ця фаза бойових дій, обстріли будуть і час від часу будуть такими ж болючими і прикрими, як сьогодні.
В підтвердження ваших слів, пане Петре, можна сказати, що і Москва, яка нібито така захищена, Путін неодноразово заявляв, що Москва неприступна, що її неможливо жодним способом вразити. Але ж невідомі безпілотники завдають ударів по будівлях біля Міноборони, стратегічних технічних об'єктів, об'єктів урядового формату, які фінансують війну. Скажімо, терапевтичний ефект від них – це страх і невідворотність покарання для росіян, чи більше це удари по престижу все ж таки Путіна і Міноборони Росії?
Все ж таки, друга точка зору ваша є більш коректною і правильнішою. Ну, принаймні, я її дотримуюся, але тут, направду, є і далекосяжна ціль, тому що Росія на цю хвилину залишається другим виробником зброї у світі і саме систем протиповітряної оборони. А отже, як всі невеликі, невідомі безпілотники проходять такі комплекси, як С триста п'ятдесят «Вітязь», С чотириста «Тріумф», навіть Туреччина один дивізіон закупила, С п'ятсот «Тріумфан», то це означає, що ця зброя не найкращої якості, і їхні стабільні клієнти, такі, скажімо, як Бразилія, Єгипет, Індонезія і ще багато інших, серйозно задумаються, а насправді вже і задумалися, чи вартує купляти російську зброю. І перші ластівочки на цьому фронті вже є. Індія відмовилася брати участь у проєкті Су п'ятдесят сім, їхній літак так званого п'ятого покоління, бо йому до п'ятого дуже далеко, а, скажімо, той самий Єгипет кінцево відмовився від проекту Су тридцять і Су тридцять п'ять. І цей процес буде тільки розвиватися, а це удар по їхньому технологічному укладу воєнному в першу чергу і, звичайно, по їхньому гаманцю. Але, знову ж таки, не буде це такими швидкими темпами, як би ми цього хотіли. Це кілька років, а можна і добра десятирічка.
В російських пабліках пишуть, що Україна модернізувала ракету С двісті, в неї дальність до шістсот кілометрів, і вдарила нею по Таганрогу, і кажуть, що не тільки по Таганрогу. Якщо не розкривати військові таємниці, зважаючи на те, що цей комплекс знятий з озброєння України ще тринадцятого року, і зважаючи на величезний досвід побудови ракет, український досвід, ми маємо ще якісь сюрпризи для росіян?
Ну, в частині С двісті я маю колосальний скепсис, особливо до задекларованого радіусу дій. Це двісті-двісті двадцять п'ять кілометрів в останніх версіях. Чи потенційно можна прокачати цю ракету для того, щоб завдавати ударів по режиму поверхня-поверхня? Та чому ж не можна? Вони це роблять із комплексом С триста. Ну, але не забуваємо, Україна має дуже серйозну технологічну ракетну школу. Ракетний комплекс «Гром два» чи «Сапсан», як його називають, бо то всього-навсього тільки різниця в експортних варіантах, доволі серйозна розробка. Навіть один дивізіон був проданий свого часу у Саудівську Аравію. Думаю, що за півтори року всі експортні, експертні напрацювання в цій частині зроблено, і ми десь, ми десь обов'язково дочекаємося точки, коли буде озвучено застосування такої зброї. Що відбулося на цю хвилину у реальності життя, та і не конче нам всі знати і розуміти. Нехай це добре бавовнування наростає щоденно у геометричній прогресії.
Пане Петре, понад сто найманців російської П В К «Вагнер», що перебувають в Білорусі, перекинуто до району так званого Сувальського коридору, до кордонів Польщі та Литви. Про це в суботу заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Якщо Путін використає «Вагнер» для нападу на Польщу чи на Литву, спрацює п'ята стаття статуту НАТО нарешті? Чи спрацює вона? Бо Путін знову може грати в улюблену гру «Це не ми, все купили у воєнторзі».
Щоб вона спрацювала по-справжньому, усі країни без винятку мають за, за неї проголосувати. Я не вірю, як це зробить Угорщина. Тут, скоріше всього, буде парна відповідь у першу чергу самих поляків і, найголовніше, нашого головного союзника Сполучених Штатів Америки. Чи можуть удатися до цього акту божевілля? Та чому ж не можуть? Марк Тулій Цицерон стверджував, що у далекому стародавньому Римі, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Я трошки поіронізую, а знаєте, і пасувало би, щоб нарешті, нарешті помацали оцей блок на справжню міцність, бо це, напевно, єдина роботна міжнародна інституція, котра ще має ознаки життя. Бо все решта, що стосується міжнародних організацій, абсолютно всі, починаючи від Червоного Хреста, МАГАТЕ, ОБСЄ і закінчуючи ООН, це абсолютно мертві на, на, на цю хвилину системи, які не працюють. І якщо таке стається, то колективний Захід у названих мною країнах буде змушений відповідати. А ми ж тверезо усвідомлюємо, що це суттєве полегшення для нас, і наша війна вже набуває міжнародного змісту. А якщо набуває на міжнародного змісту, то кратно зростають шанси на пришвидшення її завершення.
В Укроборонпромі майже місяць новий очільник, і за цей час турецький Байрактар знову захотів побудувати завод в Україні. Німецький Rheinmetall так само захотів побудувати танковий завод на території України і зробити це за три місяці, і ще обіцяв власне П П О там поставити. Так само у нас планується виробництво латвійська компанія Atlas Dynamics. Ходять чутки, що британська компанія, компанія так само збирається розгорнути в Україні потужності та з ремонту виробництва військової техніки, і навіть в Києві начебто вже відкрили офіс. Відповідно, от цікаво, чи не небезпечно під час війни в Україні відкривати військові потужності, зважаючи на те, що Росія, от як ми бачимо, б'є по Україні ракетами практично щодня?
Та чому ж небезпечно? Небезпечно, але що робити? Ми перебуваємо у стані війни, і я би цей сигнал дещо розшифрував, бо одна з причин цієї війни – це повернути наш воєнно-промисловий комплекс назад до того єдиного воєнно-промислового комплексу, який народився у часи Радянського Союзу. І цей комплекс, направді, мегапотужний і дуже серйозний. В дев'яносто першому році, коли розпався монстр, котрий називався Радянський Союз, то, здається, там Ліхачов, якщо мені пам'ять не зраджує, стверджував саме у воєнній компоненті у промисловості, що Росія без України – це все рівно, що людина без однієї ноги. Не забуваємо, що абсолютно вся їхня стратегічна ядерна зброя, у першу чергу Р тридцять шість М «Воєвода», найпотужніша міжконтинентальна ракета, найбільша у своєму класі, яка існує у природі, була розроблена у нас в Україні і обслуговувалася Україною упритул до дві тисячі чотирнадцятого року. І це далеко не не повний перелік. Їхні найсучасніші гелікоптери Ка п'ятдесят два обладнувалися нашими двигунами, до речі, майже на сорок відсотків, які вироблялися у Запоріжжі. І як читаю я персонально цей сигнал, що Україна для Росії втрачена повністю. Якщо вже приватний капітал вирішив заходити в Україну, то це означає, що рішення повністю відривати Україну від азійського цивілізаційного лона прийнято. І це прекрасно. Нехай Московія палає.
Пане Петре, щодо оборонної галузі України є така інформація, що нарощується виробництво боєприпасів та протитанкових комплексів «Стугна-П». Про це в інтерв'ю Bloomberg повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин і зазначив, що за червень двадцять другого, двадцять третього року було виготовлено більше мінометних і артилерійських снарядів, ніж за весь дві тисячі двадцять другий рік. Це відчувається на фронті? Це ж не лише слова.
Ну, якщо посадовці такого високого рангу озвучують таку інформацію, то я персонально не маю жодних підстав їм не довіряти. Чи це відчувається на, на фронті, те, що зараз є значно ліпший рівень забезпечення артилерії боєприпасами, ніж було рік тому, це однозначно так. Але розуміємо, щоб досягнути паритету, має пройти ще якийсь час. Росіяни виготовляють в місяць сто двадцять п'ять тисяч снарядів. Це найбільший показник у світі. Більшого немає ніхто. Американці в кращому випадку на п'ятдесят тисяч вийдуть десь у середині осені. Розуміючи, що війна на дев'яносто п'ять відсотків війна артилерії, потреба у снарядах буде нескінченною до моменту завершення цієї фази війни.
Я хочу нагадати вам про програму «Врятуй кінцівку». Є ось така людина, Євген Тузинський, йому сорок чотири роки, він навідник, до війни виготовляв меблі. На фронт вони пішли разом з його братом, щойно вивезли з Ірпеня маму. Уявіть собі, яка історія. Поранений під Бахмутом, розтрощена кулею лопатка, недієздатна без імплантів. Хоче повернутися на фронт. Ваш внесок якнайшвидше поверне Євгена в стрій. Ви можете допомогти будь-якою сумою. Ми не збираємо ці гроші. ку ар-код веде безпосередньо на банку програму «Врятуй кінцівку» Фонду здоров'я українського народу. Так само в посиланні відео є ось це посилання на цю банку. Ви потрапляєте безпосередньо до них і донатите стільки, скільки можете. Це надзвичайно важливо не тільки допомагати нашим героям на фронті, а й лікувати наших героїв і відновлювати їм кінцівки, здоров'я і так далі. Відповідно, реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу. Друзі, давайте допомагати нашим героям відновлюватись. Ще одна цікава тема – це скоріше про Україну і під час війни, і після війни. Зокрема, про те, що Україна тепер, схоже, має шанс стати дуже потужним виробником зброї. Я подивився, ну, коли готувався до нашого ефіру, відповідно подивився, виявляється, Ізраїль, який начебто, якому начебто дуже допомагають Сполучені Штати, А їх допомога не більше десяти-дванадцяти відсотків від того, що виробляє загалом Ізраїль. І здається, це шлях, який має піти Україна, що ми маємо в себе виробляти якомога більше, якомога різноманітної зброї, бо, схоже, Росія поки нікуди не дінеться.
Та Росія насправді ніде не дінеться, ми приречені з ними жити поряд. А у частині, що стосується зброї, та ми і так входили в десятку найбільших виробників озброєння. Просто на превеличезний жаль була дуже дика, погана, нікчемна ситуація, що ця зброя не надходила до нас на озброєння. БМ «Оплот», танк наш, доволі успішна конкурентно придатна машина, поза двохсот танків продано свого часу у Пакистан, величезний пакет продано в Індонезію, а в нас на озброєнні до, до початку війни була всього одна машина. Ну, я маю на увазі чотирнадцятий рік. Одна машина, вдумайтеся це. Високошвидкісні ракетні катери класу «Лань». Їх можна, до речі, якщо добре поміскувати і під гарпун переобладнати. Свого часу шість машин виробили, продали, продали у В'єтнам. Ні одної, жодної машини в нас немає на озброєнні. І не кажучи вже про бронеавтомобілі сімейства «Дозор». Тільки тепер десь там щось трошки почало рухатися. Б Т Р три, Б Т Р чотири і довжелезна ракетна лінійка, починаючи від протитанкової зброї, той саме Стугна П, котру вже ви закінчували, і ми входимо у, у у шість країн світу, які можуть виробляти переносні зенітно-ракетні комплекси класу «Колібрі». Є така в нас розробка. Але знову ж таки, на превеликий жаль, агентура опанувала всі наші головні е, процеси у частині воєнно-промислового комплексу, і все було побудовано так, що прибутки від цієї зброї залишалися там, де вони залишалися, а українські збройні сили практично не отримували сучасного озброєння. Я більш ніж упевнений, що нарешті висновки будуть зроблені, і ми в першу чергу своїм власним воєнно-промисловим комплексом з глибокою інтеграцією, у першу чергу з американським, я є палким прихильником саме такої співпраці, почнемо нарешті виробляти достатню кількість для самих себе.
Пане Петре, згідно ранковому зведенню Генштабу, сили оборони знищили ще чотириста дев'яносто окупантів і двадцять одну артсистему. Скажіть, як ви оцінюєте ефективність українських ударів саме по тилам росіян?
В, най, в найвищій якості, яка тільки може бути, логістично-вогневий зашморг, який опрацьований на Херсонській операції, повністю себе виправдовує. А що стосується артилерії, то за червень місяць знищено шістсот вісімдесят вісім ствольних установок. Це неймовірно багато. Штатна артилерійська бригада – це сімдесят два стволи. Розуміємо, що це майже десять бригад. Думаю, за липень Ми би ще й мали оновити ці показники. Думаю, завтра, післязавтра ми побачимо загальні підсумки і будемо робити висновки. І зрештою зараз іде правильна стадія війни. Всі дуже хочуть швидко, але швидко не буде. Це знекровлення їхніх тилів. І рано чи пізно ми дійдемо до такої точки, що вони взагалі залишаться і без боєприпасів, і взагалі навіть без продовольства і води. І от тоді це буде точка надлому. Лиш не знаю, коли, коли це буде. Може за кілька тижнів, може за кілька місяців. Але точно у циклі сухої погоди ми побачимо якісні результати. Правда, я не маю оптимізму стосовно старої лінії розмежування, а це окрема розмова.
Так, і ще про безпілотники, і про українські успіхи в оборонці. От на виставці в Туреччині Укрспецсистемс презентували вже легендарні Shark Mini. Вони, вони тільки з'явилися, але ці ми їх бачили в роботі. І він вже з'явився на фронті в кількох екземплярах. Українська компанія Sky Assistant почала виробництво Б П Л А «Сірков», боже, яка прекрасна назва, з електродвигуном і радіусом роботи до тисячі кілометрів, до ста кілометрів, вибачте. Натомість волонтери та деякі військові і військові аналітики кажуть, що ми можемо програти війну дронів, бо в шахеди в Росії вже збираються безпосередньо, ну, безпосередньо в Росії і збирають, як це не дивно, підлітки, а ланцети – це зараз дуже велика проблема для українського наступу. А як ви оцінюєте ситуацію у цій війні дронів?
Однозначно, дрони – це ознака восьмої технологічної революції, як такої на сучасному етапі розвитку філософії воїнів взагалі у планетарних масштабах. Тепер у частині цих всіх складних і дуже, на мій погляд, упереджених показниках. З відкритих джерел знаємо, що ми під, українці підготували поза десять тисяч операторів Б П Л А. Ну ми ж добре розуміємо, що не будуть ці люди сидіти у тилу і займатися якоюсь незрозумілою роботою. На мій погляд, ми маємо уже те, що маємо мати у певному запасі і в певній кількості, однак воно буде реалізовано у загальній системі задуму отого, що зараз відбувається наступ. Тому що ми головні свої сили і ресурси у частині як особового складу, так і бронетехніки ще не задіяли. Вони будуть задіяні ні там і тоді, коли це буде найбільш доцільно. І я буду, я впевнений, що це все буде суміжно із застосуванням велетенської хвилі або навіть кількох хвиль саме ударних безпілотних систем. Набираємося терплячості і чекаємо. Хороші новини до нас надійдуть раптово.
Ой, це буде дуже приємно. І про наступ, так як ви вже сказали. Направду, З С У щодня рухається вперед і попри мінні поля, попри величезний спротив росіян. Ви, ми певні, бачили претензії до З С У від західних аналітиків. Скажіть, як ви їх оцінюєте?
Та я взагалі до західних аналітиків, даруйте мені, можливо, за якісь моє, ну, не знаю, егоїстичне ставлення, дуже упереджено ставлюся, особливо до великих світових майданчиків, починаючи від Washington Post, закінчуючи політику. Вони всі дуже сильно полівіли, а там, де є лівизна, там в обов'язковому порядку є російська агентура. Це також ще свого, свого роду таке собі специфічне ІПСО. Для мене авторитетними залишаються тільки посадовці. Коли Марк Міллі викаже свою позицію в такому дусі, в якому виказують оці аналітики, от тоді я до цього поставлюся серйозно. А все решта це ніщо інше, як інформаційний шум. Не можуть ситі зрозуміти голодних. Є, є така дуже добра приказка, я її трошки переверну. Не можуть ті, що перебувають, перебувають в абсолютній безпеці, чи за океаном, чи на європейському континенті, зрозуміти тих, хто перебуває під шквальним вогнем.
Даруйте, пане Петре, я не можу не запитати ще про одну таку хвилю інформаційну, яку я бачу останніх пару тижнів, здається, може трохи менше, що е, начебто Сполучені Штати готують зараз е, українську владу до того, щоби вона йшла на переговори до Путіна, що навіть Путін такий веселий бігає по саміту африканських країн, такий впевнений і так далі. І е, мені справді складно уявити, щоби західні посадовці, ну, фактично злили Україну, зважаючи на те, що, ну, Україна точно, ну, зараз хай ці перемоги такі повноцінні ми ще не бачимо, але динаміка на нашій стороні, це, ну, це зрозуміло. То хіба дійсно може так статися, що там Байден примусить Зеленського до перемовин з Путіним? Ну, бо мені, ну, дуже не віриться в це все.
Усі війни без винятку, які є у писаній історії, закінчуються якимось документом. Немає ні однієї війни, яка би не закінчувалася якимось документом. Навіть війна у, у Північній Кореї між Південною п'ятдесятого п'ятдесят третього року все рівно закінчилася перемир'ям, котре триває до сьогоднішнього часу. А між Японією і Росією, як спадкоємцем Радянського Союзу, також триває перемир'я. По великому рахунку вони у стані війни, тобто договір не підписаний. Питання лише коли, за яких обставин з російського і хто з російського боку підпише капітуляцію. Це неминуче буде. Ми цього дочекаємося. А в якій формі, в якому вигляді от, е, застабілізується ця фаза війни, підкреслюю, ця фаза війни, ви прекрасно знаєте моїх п'ять аргументів, що ми видихаємо по-справжньому тоді, коли вони розпадаються, вступаємо в НАТО, відсікають від нафти і газу, вони приходять санацію і в них забирають ядерну зброю. На жаль, рішення на розвал Російської Федерації нема. Отже, ми в якомусь наступному історичному циклі все рівно з ними будемо воювати. Така сувора дійсність. І ще раз загострю, лінія стара розмежування – це дуже складне воєнне питання.
І тоді, якщо дозволите уточнення, ви маєте на увазі цю лінію, яка була підписана чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, і відповідно ми там, Україна з парамілітарними організаціями, які називають, ну, Росії ж там нема, не було начебто. Тобто нам її буде пройти надзвичайно складно через те, наприклад, що Росія цю лінію розмежування в нашу сторону так само пройти на багатьох участках просто фізично не може через те, що там дуже потужні укріплення.
Саме так, і підтвердження тому Авдіївка і Мар'їнка не можуть там просунутися, бо там все мега укріплено з нашого боку. Півтори року ми тримаємо цю оборону, це феномен. Це ще серйозніше і важливіше, ніж Бахмут. Просто ми чомусь про це не, не, не говоримо. А це дійсно мега-операція історичного масштабу. А тепер з точністю перекидаємо на їхній бік, з їхнього боку також. Це зроблено саме так, а навіть ще і потужніше. Плюс головна конгломерація Донецьк, це дуже величезна конгломерація міська, повністю забетонована і укріплена, її треба перетворювати на щебінь, так як вони перетворили Бахмут. Ви собі уявляєте, скільки це сотень тисяч артилерійських залпів або важкі бетонобійні бомби, скажімо, такі як джі бі ю п'ятдесят сім. А вона може бути скинута бе один бе Ланцер, бе п'ятдесят два і бе два Спіріт. Все. Як ці машини мають зайти для бойової роботи в інтересах України, я собі просто не розумію. От просто не розумію. Тому нам направду треба не поспішати і тримати холодний розум. Я десь персонально відчуваю цю знову нашу українську гарячковість. Ми або зрада, або все перемога. Перемога. А переможе по-справжньому баланс. От коли навчимося витримувати золоту середину, ауреа медіокритас, такий гарний вислів латинський, так і означає золота середина, тоді ми неминуче переможемо.
Друзі, переходьте за ку ар-кодом, ставайте спонсором, вартує це всього сто гривень на місяць або дві кави, такий еквівалент, тож не дуже багато, але нам від того буде дуже приємно і корисно. Одноразовий платіж можливий на PayPal чи картка Моно. Долучайтеся, ставайте нашими друзями та партнерами.